Увага, зараз буде неприємно. Дорогенькі мої, наш мозок нам не друг. Він існує, і його основна задача – це зберегти нас у тому стані, який йому знайомий. Тобто всі наші потуги до кращого життя, до якихось там нових рівнів розвитку, вони йому абсолютно не цікаві, тому що задача мозку – це не розвиток, це підтримка життєдіяльності. І, відповідно, все, що він не знає, він сприймає як загрозу, як небезпеку, тому він і саботує наш рух у щось нове і краще. І е, чим більше ми віддаємо на відкуп неусвідомленості якихось речей, тим більше наш мозок їх перебирає на себе і каже нам: чувак, просто останься тут, просто роби, що робив у своїй зоні комфорту, не рипайся, бо там оце всі твої амбіції, то фігня. От, відповідно, чим більше ми усвідомлюємо, чим більше ми рефлексуємо, чим більше ми задумуємося над тим, як ми мислимо, що ми відчуваємо, тим більше ми забираємо собі якусь оцю, не знаю, вплив оцей у нашого мозку. І тим більше у нас шансів щось змінити у своєму житті.